Хазяїн ресторану гордо каже відвідувачу: особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає: я знаю, учора одна мене обслуговувала. У мене такий боягузливий пес, якщо хтось дзвонить у двері, він відразу лізе під ліжко. Ну і нехай лізе. Так, але для нас двох там замало місця. Спасибі, дідусю, скрипка, яку ти подарував мені на день народження, дійсно приносить мені купу грошей. Тобто ти вже так добре граєш? Ні, просто мені все рідні і сусіди платять, щоб я не грав. Послухавши на ніч казку «Вовк і семеро козенят», Вовчик поставив цілком резонне питання. А де весь цей час був тато козел? Вчителька: Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати. Тю, я вам краще скажу, як вас називають. У дитинстві ми не переймалися, як нам вдягатися, весь одяг для нас купували батьки. А зараз дивишся дитячі фотографії і розумієш, що батьки теж особливо не переймалися, як нас вдягати. Найстрашніший кошмар дитинства – це коли мама поставила тебе у чергу, а сама пішла до іншого відділу. І черга все ближче, ближче, ближче. Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла горячка доконала? Ні, вибухнув самогонний апарат. Лікарю, допоможіть, у нас рідкісний випадок. Мій чоловік постійно гризе нігті. Ну це не такий вже й рідкісний, але він гризе їх мені. Чоловік дружині після весілля. Люба, сиди вдома, займайся прибиранням, пранням, прасуванням, готуванням, дітьми. Поки ти моя дружина, ти працювати не будеш. Чоловік, прикутий наручниками до батареї центрального опалення, три години стукав по ній, волаючи про допомогу, але сусіди лише зробили музику тихіше. На прийомі в лікаря. На що скаржитися, хворий? На здоров'я. Це ви даремно. Треба скаржитися на хвороби. Лікар рекомендує пацієнту: вам слід частіше митися. Пацієнт заперечує: але ж я щодня приймаю ванну. У такому випадку вам треба частіше міняти у ній воду. Хлопець викрав свою кохану. Опівночі він повів її через вікно і на таксі повіз на вокзал. Приїхавши на місце, він питає у водія: скільки я вам повинен? Нічого, батько нареченої вже розрахувався. Хворий, яка температура? Плюс тридцять дев'ять, лікарю, це добре? Добре, що не мінус. У мене під сукнею нічого немає, прошепотіла вона. Не треба брехати. Я бачив, як ви засунули туди пачку пельменів, суворо сказав охоронець у супермаркеті. Вчителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить на роботі, якби одного разу він не прийшов тверезий.
Дружина коханцеві: давай швидесенько лізь в шафу, чоловік йде. Так, але ж я там задихнуся. Давай, давай, швидко, ще ніхто не задихнувся. Пливе лящ по озеру, а назустріч Йорж веселий такий. Ти чого такий задоволений? Та зараз черв'яків наївся. Де? Перебиває лящ. Та он там. Лящ поплив, а Йоржик: пливи, пливи, лящаре, тебе з човна сім разів дідько лисого хто викине. Офіціант, чому бівштекс такий маленький? Це не має ніякого значення. Ви самі здивуєтеся, як довго будете його їсти. Може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зломаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Дід у мене здоровий був, підкови гнув, цвяхи в узол закручував. Взагалі шкодив як міг народному господарству. Молодий адвокат виступав у суді по справі одного фермера, що подав позов на залізничну компанію за те, що її потяг роздавив його двадцять чотири свині. Намагаючись вплинути на присяжних розміром нанесеного збитку, адвокат заявив: двадцять чотири свині, добродії! У два рази більше, ніж вас! Скажіть, лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. Поради з інтернету, як покращити якість роботи. Розбийте ваші задачі на простіші задачі, їх на підзадачі та мікрозадачі, потім на міні та нанозадачі. І все, вони розчинились. Більше у вас немає ніяких задач. Ідіть відпочивайте. Відвідувач, офіціант, ця риба у вас свіжа? Не знаю, я тут лише тиждень працюю. Запитують продавця магазину квітів, чому у нього такий сумний вигляд. Ось цей молодий чоловік, який щойно вийшов, цілий рік купував в мене квіти для своєї дівчини. Завтра у нього весілля. І чому ж ви сумуєте? Шкода втрачати такого гарного клієнта. Люди поділяються на тих, хто розв'язує пакет, починає розв'язувати, потім розриває, відразу розриває пакет. Дві дівчини-двійнята сидять на лавці, мимо йде п'яний мужик і починає на них витріщатися. Одна каже: мабуть, ви думаєте, що у вас в очах двоїться? Ні, ми справді однакові. Чоловік робить величезні очі і запитує: що, всі четверо? Урок у школі. Вовочка задає вчителю запитання. Вчитель: Вовочка, перед тим як поставити запитання, підніми руку догори. Кров прилине до голови, мозок буде працювати краще, і тоді, можливо, запитання зникне саме по собі. Ідеальна дружина та ідеальний чоловік. Любий, іди горілку пити. Кохана, я ще підлогу не домив.